Збудований у період з 1906 по 1912 роки по проекту Олексія Щусєва у древньоруському стилі. Яка особливість, що раніше на місці цього храму був колись будинок графа Миколи Потоцького, котрий був основоположником у розвитку ось цієї обителі. Але згодом по благословенню на той час архієпископа Антонія у 1906 році розпочалось будівництво Троїцького собору у пам'ятку древньоруського зодчества. І вже у 1912 році повністю ця культова споруда вже була збудована. Як ми з вами бачимо, що цей храм прикрашають три мозаїчних зображення. Коли ми з вами піднімалися по сходам, бачили зображення Спаса Нерукотворного ікону. Ззаді цього храму зображається ікона Пресвятої Трійці, в честь якої збудований цей храм. І ось перед вами зображається ікона Пресвятої Богородиці, до якої моляться святі мужі. Тепер давайте, будь ласка, пройдемо в самий собор. Як ми з вами знаємо, кожен православний храм, він складається з трьох основних частин. Це притвор, в якому ми зараз з вами знаходимося, основна частина храму та алтар для священнослужителів. Отже, одразу після будівництва Троїцького собору не вдалося розписати повністю цей храм, тому спочатку розписався лише притвор цього храму. Бачимо, що в основі розпису притвора входять ось такі основні дії Господа під час творіння світу. Бачимо день третій, коли було ділено сушу від води, бачимо день четвертий, коли було створено світло небесне, день п'ятий, коли було створено душу живую. Також ми з вами бачимо ось цю гармонію в раю, котра на той час панувала, Адам і Єва знаходяться, і коло них хижі звірі. Також бачимо виведення Адама і Єви з раю та їхнє покоління. Повністю цей собор вже розписався у 70-х роках ХХ століття силікатними фарбами під стиль фреско. Ми з вами бачимо, що все, що знаходиться в цьому соборі, воно наштовхує нас на молитву та на покаяння. Проходимо, будь ласка, всередину.
Отже, в цьому храмі знаходяться дві дуже старовинних ікони ще за часів преподобного Іова, це 1649 роки. Ми бачимо з вами, що по правій стороні знаходиться ікона Господа нашого Ісуса Христа повністю у срібній ризі, по лівій стороні аналогічно така ж сама ікона, тільки Пресвятої Богородиці. Тобто ці дві ікони, вони були освячені самим преподобним Іовом і були перенесені із того Троїцького храму, котрий був зруйнований. Також ми з вами бачимо, що головну частину храму від алтаря відгороджує іконостас, котрий був виготовлений у майстерні Чирікова, що у Москві. Також, будь ласка, прошу звернути вашу увагу ось на цю ікону Страшного суда. Ця ікона у нас зображається при виході з храму як особливість саме древньоруського стиля. Ми бачимо, що на ній зображено Господь Ісус Христос, Матір Божа, Іоанн Хреститель, по лівій стороні зображені люди-грішники, ті, котрі не ходили в церкву, не причащались, не сповідалися. Їх зараз чекає вічна мука. Також бачимо, по лівій стороні два зображаються люди-праведники, тобто ті, котрі ходили в церкву, котрі зберігали заповіді Божі, чули зов Божий. Саме зараз їх чекає ось така вічна картина вічного блаженства. Таким людям Господь скаже: «Приидите, благословенные Отца моего, наследуйте уготованное вам Царствие от сложения мира». Тобто ви зрозуміли, що ця ікона у нас слугує для нас нагадуванням. Людина, помолившись після богослужіння, має звернути свою увагу на цю святу ікону та задуматись над своїм життям, як вона живе. Проходимо, будь ласка, далі. Ось на цей похвальний храм, котрий був збудований у 18 столітті. Він іменується в честь похвали Божої Матері. Чому саме так? Тому що ми з вами знаємо з історії України, що у 1675 році відбулася така подія, котра нам відома з історії України як Збаражська війна. Тоді багатотисячне військо турків, підійшовши до міста Збараж, воно через декілька днів, відділившись, вирушило на Польщу. І ось по дорозі перед ними повстає величний Свято-Успенський Почаївський монастир. Побачивши велич, побачивши красу цієї обителі, вони задумали її зруйнувати. Але браття-монахи, побачивши цю небезпеку, вони положили своє уповання лише на Господа. Вони вийшли з хресною ходою навколо цієї обителі та почали співати акафіст Матері Божої словами: «Возбранной Воєводі победительная». І ось у небі з'являється сама Цариця Небесна, котра в руках тримає омофор, а навколішках молиться преподобний Іов, котрий на той час був ігуменом цього монастиря. І ось оці турки, будучи такими нерозумними людьми, вони починають стріляти в Матір Божу. Но ми всі з вами знаємо, що Бог поругаєм не буває. І ці стріли, котрі летіли в Царицю Небесну, вони автоматично повертаються та вбивають самих турків. Ось така велична подія, ось таке друге небесне явління, котре відбулося у 1675 році. Цю таку картину величну можна побачити у Успенському соборі, там повністю на всю стіну зображається ось така ікона другого явління Матері Божої. Проходимо далі.
Зверніть вашу увагу ось на цю дзвіницю, яка була збудована у період з 1861 по 69 роки по проекту місцевого архітектора Раструханова під стиль Успенського собору. Ми бачимо, що ця дзвіниця складається із чотирьох таких ярусів. На третьому ярусі розміщується 25 діючих дзвонів, і вага одного найбільше сягає 11,5 тонн. Також ми з вами бачимо, що в куполі вмонтовано годинник, куранти якого відстукують кожні пів години. По правій стороні знаходиться така альтаночка, котра ще називається літнім храмом, адже сюди влітку переноситься престол, ставиться антимінс та звершується божественна літургія. Саме по приїзді патріарха Кирила тут служилася служба, а люди розміщувались на території цієї обителі. Проходимо з вами. Отже, ми зараз з вами знаходимось біля Успенського собору, бачимо, котрий був збудований у період з 1771 по 1782 роки на кошти графа Миколи Потоцького у стилі пізнього бароко. Отже, яка подія була причиною побудування цього величного собору? Причиною цього стала слідуюча історія. Одного разу, коли граф Микола Потоцький проїжджав неподалік від Почаєва, з ним трапилась така подія, котра змінила все його життя. Коні, раптом чогось злякавшись, перевертають його карету. І ось він на той час, втілюючи в собі всі самі такі найгірші риси тогочасної аристократії, він виймає свій револьвер та намагається тричі вистрілити у свого кучера. Але промисел Божий був інакше, що цей пістолет він тричі дає осічку. І ось здивований граф тут же запитує, що ж трапилось, адже раніше мене мій пістолет ніколи не підводив. Но той йому відповідає: «Я вспів змолитися до Божої Матері словами: „Цариця Небесна, спаси мене“, та повернув свій погляд до Почаївської обителі». І ось цей здивований граф, він тут же вирушує сюди, де коло ікони Божої Матері, де зараз знаходиться ця ікона в цьому святому храмі, він ніби перероджується та стає ще благодійником цього монастиря. У 1771 році він заключає договір з німецьким архітектором Готфрідом Гофманом на будівництво цього собору. І вже у 1782 році цей храм він був повністю збудований. Розписався цей собор уже у 19 столітті львівським художником Лукою Долінським. В основі живопису полягає історія життя монастиря та євангельські події із життя Господа нашого Ісуса Христа. Давайте пройдемо в самий ж собор.